Вітаю, Єво! Після Канна, Лондона та Марбеї ви проводите свій благодійний аукціон у Дубаї, адже тут багато заможних людей. На що розраховуєте сьогодні?
Конкретно сьогодні у Дубаї ми збираємо гроші на операцію незрячим дітям. Фактично, збір коштів уже розпочато. Ми вже отримали перші добровільні пожертви. Люди тут дійсно такі щедрі. Це вже успіх, але ж вечір тільки розпочинається.
Минулого року ви закінчили університет і здобули диплом магістра. Це якось допомагає вам у житті, у вашій роботі?
Вищу освіту я здобувала винятково для себе. Мені хотілося краще розуміти, які проблеми існують в американському суспільстві. Звісно, ці знання допомагають у благочинній діяльності, але більшою мірою цей диплом для мене самої, для того, щоб почуватися впевненішою.
Думаю, на благодійних заходах у Голлівуді ви часто зустрічалися із Володимиром Кличком, який живе у Лос-Анджелесі.
Я знайома з обома братами Кличками. Ми познайомилися на врученні спортивної нагороди в Барселоні. Вони були такими милими, дотепними, дуже приємні люди.
Це була спортивна нагорода «Лауреус»?
Саме так, я бажаю їм успіху у боротьбі за демократію у вашій країні.